Березень дві тисячі двадцять другого року назавжди залишився в пам'яті Вікторії як найдовший місяць у її житті. Директорка дитячого будинку «Промінь надії» в невеликому селі Чернігівської області не думала, що їй доведеться приймати найважчі рішення у своєму житті. Коли почалися перші обстріли, діти вели себе по-різному, згадує вона, поправляючи сиве волосся. Малеча плакала, старші намагалися бути сміливими, але в їх погляді був страх. Страх, якого не повинно бути в дитячих очах. У дитячому будинку перебувало тридцять дві дитини різного віку, від трирічного Максима до десятирічної Олени. Коли російські війська наблизились до них, Вікторія зрозуміла, часу на роздуми немає. Ми готувалися до найгіршого сценарію заздалегідь, розповідає вона. Ще з перших днів війни почали збирати документи, теплі речі, медикаменти. Але одна справа – готуватися, інша – опинитися в самому епіцентрі подій. Павло, місцевий фермер, став їхнім першим рятівником. Його склад, розташований на околиці, перетворився на тимчасовий прихисток. Там було темно, згадує Вікторія, але безпечніше, ніж у будівлі дитячого будинку з його великими вікнами. Діти трималися разом. Десятирічна Олена стала справжньою опорою для менших. Вона розповідала їм казки, намагалася відволікти від жахливої реальності. Оленка стала нашим янголом-охоронцем, посміхається Вікторія крізь сльози. Вона навіть придумала гру «Тиха розвідка», щоб малеча навчилася безшумно пересуватися під час обстрілів. Але справжнє випробування чекало далі. Коли село опинилося під окупацією, російські військові почали перевірки всіх установ. Дійшло і до дитячого будинку. Вони казали, що хочуть евакуювати дітей на свою територію. Голос Вікторії тремтить від спогадів. Ми розуміли, що це означає. Це було б все одно, що віддати їх у небуття. Саме тоді народився відчайдушний план. За допомогою місцевих жителів дітей почали потайки переміщувати. Стара молочна ферма, покинуті хати, навіть лісничий будиночок – всі ці місця стали тимчасовим прихистком для дітей. Місцеві мешканці виявили неймовірну солідарність. Кожен допомагав чим міг, розповідає Павло. Хтось приносив їжу, інші теплі ковдри. Бабуся Марія, якій вже за вісімдесят, щодня пекла хліб у своїй печі. Найскладніше було з документами. Ми розуміли, що без них діти можуть просто зникнути, пояснює Вікторія. Тому зробили копії всього, розділили на кілька частин і заховали в різних місцях.
Вікторія, яка добре знала англійську, допомагала встановлювати контакти з волонтерами та міжнародними організаціями через старенький телефон з ледь працюючим інтернетом. Вона писала повідомлення, коли був хоч якийсь зв'язок, згадує вона. Іноді доводилося чекати годинами, щоб відправити одне повідомлення. Порятунок прийшов несподівано. Через два тижні після початку окупації з'явилася можливість евакуації через гуманітарний коридор. Це був справжній подвиг усієї громади, каже Павло. Ми задіяли всі можливі зв'язки, всі ресурси. Евакуація відбувалася в кілька етапів. Дітей розділили на групи, кожна з яких мала свій маршрут і свій час виходу. Найстрашніше було відпускати перші групи, згадує Вікторія. Ми не знали, чи добереться хтось до безпечного місця. Але план спрацював. Протягом трьох днів усі діти були успішно евакуйовані до Києва, а звідти – до Львова. Коли я отримала повідомлення, що остання група дісталася безпечного місця, я плакала цілу годину, зізнається Вікторія. Сьогодні діти з «Променя надії» перебувають у безпеці. Хтось у Польщі, хтось у Німеччині, але всі разом, всі під наглядом вихователів. Олена продовжує допомагати меншим адаптуватися до нового життя. Знаєте, що найважливіше? Запитує Вікторія Степанівна. Те, що ми не здалися. Що всі разом діти, вихователі, місцеві жителі показали, наскільки сильними ми можемо бути, коли об'єднуємося заради спільної мети. Зараз, коли Чернігівщина вже вільна, Вікторія Степанівна працює над відновленням дитячого будинку. Ми обов'язково повернемося, каже вона впевнено. І наш промінь надії знову світитиме для тих, хто цього потребує найбільше. Ця історія одна з багатьох про силу єдності та про те, що навіть у найтемніші часи знаходяться люди, готові ризикувати всім заради порятунку інших. Особливо коли йдеться про дітей, наше майбутнє, заради якого ми боремося сьогодні. Війна – це жахливо, каже Вікторія наостанок. Але вона також показує, хто ми є насправді. І я пишаюся нами.